Знаходимося у символічному місці. Саме тут розпочиналася транспортна історія нашого міста. Це трамвайне депо було побудовано у тисяча дев'ятсот одинадцятому році.
Конка, паровий трамвай, електричний. Так коротко можна описати трамвайну історію Одеси, яка почалася ще у далекому тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Перші парові трамваї, які вміщували значно більше пасажирів, ніж робили це вагони, запряжені кіньми, проходили маршрутом по Фонтанській дорозі.
Завдяки цьому ми досі на Фонтанській лінії ми маємо назви станцій, їх всього було шістнадцять. По-перше, з першого трамваю їздили парові тільки влітку, взимку ходили кінні трамваї. Але в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році у нас з'явилася друга гілка парових трамваїв, це Хаджибейська. Раніше вона була на кінній тязі. Таким чином, на Фонтанській дорозі у нас ходило шість паро-, складів рухомих паровозів, на Хаджибейській дорогі їх було два. І з тисяча вісімсот дев'яносто третього року ми вже маємо цілорічний рух парового трамваю.
Влітку тисяча дев'ятсот четвертого року парові трамваї робили тридцять шість рейсів на день на Великий Фонтан та вісімнадцять на Хаджибей. Лінії тут були одноколійними з роз'їздами. Сам паровий трамвай, по суті, є мініатюрним паровозом, який працював на вугіллі. Тож у вагоні була ціла команда – машиніст і кочегар, який підкидував вугілля у топку. Паливом для паровозів тоді слугували брикети вугільного пилу. Паровий трамвай міг розганятися до сорока кілометрів на годину і вміщувати до двадцяти пасажирів. Квиток у ті часи коштував п'ять копійок, і це були суттєві кошти, тож скористатися трамваєм могли зазвичай люди заможні. Нерідкосною була ситуація, коли дами у пишних сукнях бруднили своє вбрання вугільним пилом і скаржилися на це.
Є звернення багато, ну, на той момент до міської управи, що, е, пані в розкішних платтях жалілися на сажу парових трамваїв, е, тому що їм було трішечки некомфортно.
А який же одеський трамвай без справжнього одеського анекдоту? Просто у салоні вагону директор музею нам показує особливості тогочасних трамваїв.
Є спеціальний такий, бачите, механізм, і ви могли перегорнути спинку та сидіти по ходу руху, проти ходу руху. Дуже багато одеських історій, одеських байок пов'язані, власне, з такими сидіннями. Наприклад, як рибалки ловили рибу не тільки в Чорному морі, а ще й на привозі, коли проїжджали повз, як молоді хлопці, хлопці зривали капелюха з дівчаток та знайомилися з ними на наступній зупинці, тому що сайтів знайомств не було, а знайомитися якось треба було. Ну і моя улюблена така історія, чисто наша одеська, розповім нашу одеську мову, що заходит как-то мужчина в вагон и спрашивает: подскажите, как мне проехать на привоз?
А ему темпераментно, по-нашему, по-одесски отвечает: что вы таки делаете нервы всему вагону? Вы хоть сядьте к тому привозу лицом. Що це означало? Що ви сіли в вагон, який рухається в не тому напрямку, але могли перекинути це сидіння і обличчям собі сісти до того самого привозу.
Такі трамваї в Одесі з дерев'яними лавами і особливостями сидіння з'явилися у тисяча дев'ятсот сьомому році. Розпочалася ера електричних трамваїв, яка продовжується і до цих пір. Але це вже зовсім інша історія.